Дві гри, дві перемоги. Причому без особливої для хмельничанок напруги 32-27 та 33-27. Забивали дівчата красиво, відбивали теж, бо мали нагоду під час атаки навіть подумати про естетичний бік гри в ручний м'яч. Київські студентки виявилися зовсім не тими суперницями, з якими важко у бою. Підтверджує це і тренер хмельничанок і називає два клуби в західній зоні, зустрічі з якими додають адреналіну і досвіду. І це зовсім не Київський університет.
Тернополь, как и был, так и есть сильный в нашей зоне. И Ровно. Вот это вот две команды, что мы, скажем так, на равных сражаемся.
У групі А, де виступають хмельничанки, тернопільська команда «Економ-університет Енерго» поки що краще. Її гравці з шести турів не мали жодної поразки. Відтак у наших гравців 5 перемог та одна поразка. Хмельничанка на другому місці в групі. Ще чотири клуби після нашого – це три київські та рівненський. Щодо східного регіону, то там справи інші. У групі Б досить сильні команди. Запоріжжя, Бровари, Донецьк, Харків – підбір вартий уваги.
Задачи-то мы ставим сами перед собой. По крайней мере, сейчас на данном этапе взять, ну, второе место в нашей подгруппе и бороться за первое, шестое место.
Сумнівів, що хмельничанка посяде друге місце в західній зоні, не виникає. І вже після цього, мабуть, і розпочнеться основна боротьба.
Шесть команд в западной зоне, 5 команд в восточной зоне. Первые три команды выходят и сражаются за первое, шестое место.
Решта команд вищої ліги групи А в третьому турі зіграли так. Тернопіль 36-30 та 35-31 переміг київську спартаківську ДЮСШ. Рівне здолало в першій зустрічі кияночку 33-31. Наступна гра закінчилася рівним рахунком 32-32.